Я, Халін Григорій Андрійович, обратився в Центр правової допомоги. Мені було відмовлено на начисленні пенсії сімнадцять років колгоспного. Я звернувся до них, і ми з Ольгою Сергіївною, дякую їм велике, проробили роботу, провели роботу і, дякувати, ми виграли справу.
Рішення коли ви отримали?
Рішення отримав я дев'ятнадцятого ой,
Грудня.
дев'ятнадцятого грудня. дев'ятнадцятого грудня отримав рішення, що все одобрено.
А ще не зараховували колгоспний стаж, так?
Не зараховували колгоспний стаж, не було підтвердження. Підтвердження з колгоспу, що я пропрацював в колгоспі при С С С Р сімнадцять років.